Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо вчитися додавати три доданки письмово і будемо працювати з геометричним матеріалом. А зараз хвилинка каліграфії. Знайди значення виразу. До 800 додати 53. І відповідь запиши каліграфічно. Звичайно, це буде 853. Молодчинки. Зараз запишіть до ваших зошитів вирази і обчисліть їх. І перевірте, будь ласка, за відео. Давайте з вами згадаємо правила запису і правила обчислення виразів письмово. Ми з вами повинні записувати одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Обчислення таких виразів ми завжди починаємо з одиниць, тобто від 5 відняти 4 дорівнює 1 одиниця, від 8 десятків відняти 2 десятки буде 6 десятків, і від 7 сотень відняти 3 сотні буде 4 сотні. Відступіть, будь ласка, декілька клітиночок в бік, запишіть та розв'яжіть цей вираз. До 246 додати 432. Так, молодчинки. Наступний вираз. Від 958 відняти 105. Обчислення починаю з одиниць. Так, буде 853, молодчинка. Наступний вираз. До 603 додати 206. Молодчинки. Знайди суму трьох послідовних чисел. Зверни увагу на те, як правильно записувати три доданки у стовпчик. Не дивлячись на те, скільки доданків може бути, слід завжди пам'ятати одне правило запису виразів у стовпчик. Одиниці записуємо завжди під одиницями, десятки завжди записуємо під десятками, сотні записуємо під сотнями. І при обчисленні теж пам'ятаємо, що всі дії починаємо виконувати, всі обчислення починаємо виконувати з одиниць. Запишіть, будь ласка, до вашого зошита цей вираз. І давайте його обчислимо. Так, починаємо додавати з одиниць. До 5 додати 6 буде 11. І до 11 додати 7 буде 18. Отже, 8 пишу, 1 пам'ятаю. І далі. До 2 додати 2 – 6, додати 2, до 2 додати 2 – 4, додати 2 – 6 і 1 пам'ятали – 7. І 1 плюс 1 плюс 1 – 300. У нас з вами буде яке число? 378. Молодчинки. Давайте з вами тепер побудемо в ролі вчителя і визначимо, хто з дівчаток правильно записав стовпчик доданки, обчислюючи суму 412 плюс 63 плюс 124. Так. Тетянка, Софійка, Оксанка і Василинка. Хто записав правильно? Звичайно, Тетянка, Софійка, Оксанка і Василинка забули про правила запису виразів стовпчик. Вони забули, що одиниці слід записувати під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. А тепер поруч з тим попереднім виразом запишіть, будь ласка, вираз Тетянки та допоможіть їй його обчислити. Обчислення починаю з одиниць. До 2 додати 3 дорівнює 5, до 5 додати 4 дорівнює 9. До 1 додати 6 буде 7 і додати 2 – 9. І до 4 додати 1 – 5. 599. Молодчинка. Розглянь ціни на дитячі іграшки. Подивіться, будь ласка, вартість мопеду 237 гривень, вартість дитячого посуду іграшкового 148, коляски 285, сукні, платтячка 183 гривні і вартість дивану дитячого іграшкового 107 гривень. Марійка хоче купити для своєї ляльки мопед, плаття і диван. Допоможи їй визначити вартість запланованої покупки. Ось така у нас з вами задача. Запишіть, будь ласка, слово «задача» до свого зошита і допоможіть визначити Марійці вартість покупки.
Так, дійсно, 237 додати 183, додати 107. Пам'ятаю про запис. Одиниці записую під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Обчислення починаю із одиниць. До 7 додати 3 дорівнює 10, і додати 7 буде 17. 7 пишу, 1 пам'ятаю. До 3 додати 8 буде 11, додати 0 – 11, і 1 пам'ятали – 12. 2 пишу, 1 пам'ятаю. І 2 плюс 1 – 3, плюс 1 – 4, і 1 пам'ятали – 500. У нас з вами буде 527 гривень. І відповідь. Вартість запланованої покупки 527 гривень. Молодчинки. А зараз попрацюємо з геометричним матеріалом усно. Визнач номери клумб, на які йому вистачить бордюру. Кому йому? Зараз дізнаємось. У садівника є 12 метрів декоративного бордюру для обгородження клумби. Форму і розмір клумб він має вибрати із запропонованих варіантів. Допоможи садівникові впоратись із цим завданням. Отже, садівник має 12 метрів декоративного бордюру. Зараз перед нами будуть клумби. Ми з вами повинні подумати номери клумб, на які вистачить йому цього бордюру. Ось дивимося, у нас з вами клумба під номером 1. Скажіть, будь ласка, чи вистачить садівнику бордюру на клумбу під номером 1? Так, вистачить. Ми з вами для того, щоб визначити, вистачить бордюру декоративного чи ні, ми з вами повинні визначити периметр геометричної фігури, периметр клумби. Так? Нам з вами сказано, що довжина кожної сторони 3 метри. Отже, 3 плюс 3 плюс 3 дорівнює 9. Звичайно, вистачить на першу клумбу. Дивимося на клумбу під номером 2. Чи вистачить садівнику бордюру на клумбу під номером 2? Дивимося, у нас з вами є дві сторони по 5 метрів, дві сторони по 3 метри. Щоб визначитись, вистачить чи ні, потрібно спочатку знайти периметр клумби. 3 плюс 5 плюс 3 плюс 5 буде 16 метрів. Ні, на другу клумбу бордюру садівнику не вистачить. Третя клумба. 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 – 8 метрів. Вистачить. Так, і остання клумба 4 плюс 5 плюс 1 плюс 1. Так, вистачить 11 метрів периметр.
Отже, давайте підіб'ємо з вами підсумок, на які клумби вистачить садівнику декоративного бордюру. Так, звичайно, на клумби під номером 1, під номером 3 та 4. Отже, сьогодні на уроці ми з вами вчилися додавати три доданки в стовпчик, допомагали Марійці знаходити вартість її покупки та також допомагали садівнику визначитись, на які клумби йому вистачить декоративного бордюру. На цьому урок з математики завершено. До нових зустрічей!